Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Це друга частина, тому що я баран не включив запис у першій частині відео, тому розпочнемо все заново. Давайте, Борнмут Брентфорд, один два рахунок, забивали Мбемо, Соланке і Віса. У стартовому складі вийшов Ілля Забарний, отримав оцінку шість і два від цього сайту. Давайте подивимось від Софаскору, я огляну зразу в Телеграмі, тому що там буде краще все зроблено. один два Борнмут програв Брентфорду, оцінка Забарного шість і вісім, статистика на ваших екранах, один виніс м'яча, один заблокований удар, один відбір, дві дуелі виграні, десять позиційних втрат, втрат володіння точніше. Я не знаю, як цей сайт це формулює, втрату володіння, що це для нього означає, чи він м'яч втратив, чи команда після його пасу, не знаю що. Тому не можу вам точно сказати. І один раз на ньому свалили. Коротше, п'ятдесят три касання, сімдесят дев'ять відсотків точних пасів. три з восьми довгих м'яча, довгих паса були точні. Єгор Ярмолюк зіграв шістдесят, зіграв двадцять одну хвилину, вісімдесят третя хвилина, його випустили на поле, шість три оцінка, сім дотиків, два точних паси з двох, один довгий пас, один дріблінг був невдалий, і одна спроба дриблінга і одна невдала. Також дуелі одна з чотирьох було виграних. Також він зробив один відбір і один раз втратив, був поганий дриблінг, здійснив. Тож оцінку отримав, отримали такі. Ось подивимось, які оцінки в матчі були. Мбемо став гравцем поєдинку. Статистика матчу, все можете побачити в телеграм-каналі. Переходимо далі. Евертон Миколенка виграв Шеффілд сьогодні і він піднявся на п'ятнадцяте місце, тим самим гарантувавши собі залишання в прем'єр-лізі, місце в прем'єр-лізі. Голи всі з матчів з сьогоднішніх, які я буду, про які я буду говорити, все є в телеграмі, заходьте та дивіться. Наступний у нас матч це буде Шахтар Донецьк Динамо Київ, який завершився з рахунком один нуль на користь Шахтаря. Шахтар став чемпіоном України цього сезону. Далі у нас матч Гранада Реал Мадрид, який завершився з рахунком нуль чотири на користь Реал Мадрида. Неприємна звістка сьогодні нас спіткала, тому що Тібо Куртуа вийшов замість Андрія Луніна вже в другому матчі поспіль. На жаль, Андрій пропускає в Ла Лізі. Не знаю, для чого це робиться, чи проста резервація, чи як воно називається. Не пам'ятаю, як воно називається, але не зіграв Лунін в цьому матчі. Добре, що хоч проти Баварії його випустили. Не знаю, для чого це робить. Може для того, щоб Куртуа набрав форму до фіналу Ліги Чемпіонів. Але якщо Лунін не вийде в фіналі Л Ч, За Реал Мадрид ми забуваємо. Тож, такі у нас справи. Гравцем матчу став Браїм Діас. Тібо Куртуа отримав оцінку сім і вісім. Незрозуміло для мене, тому що здійснив він лише два сейви, при тому, що один в ствір воріт всього лиш м'яч був посланий, удар і все. І один раз він вийшов з воріт, вибіг і вибив м'яч. Я матч не дивився, тому точно не можу сказати, що він там робив. Але по статистиці він зробив замало. Якби тут на його місці стояв Андрій Лунін, мені здається, він би не отримав оцінку вище сім і два, сім і три. В нього б не була зелененька, в нього була б така жовтенька оцінка. Ну, не суть важливо, але можливо ми просто сильно привзяті. Ну, я точніше. Далі йдемо. Ноттінгем Форест, Челсі два три, який завершився сьогодні цей поєдинок. І щось в лісі здохло, тому що Михайло Мудрик забив на восьмій хвилині. Не забивав цей пареньок уже два місяці, але сьогодні його прорвало, один гол здійснив, один, один гол забив. Після передачі Палмера, до речі, класна передача була. І, в принципі, завершення класне. Мудрик не влупив десь у кутовий флажок, він аж попав у ворота, це вже похвально. Він вміє це робити, ми знаємо, і ми бачили на тренуваннях, і бачили в минулих матчах, за Шахтар особливо. Але ну, за Челсі в нього буває часто летить по горобцям. На шістнадцятій хвилині Болі зрівняв рахунок, далі почалась возня до сімдесят четвертої хвилини. Були моменти, що в тієї, що в іншої команди. Хадсон Одой на сімдесят четвертій забив, до речі, Мудрик сів на лавку на сімдесят третій, Стерлінг вийшов, Хадсон Одой зразу забив, після того, як Мудрик сів на заміну, і Стерлінг на вісімдесятій забив, а через дві хвилини на вісімдесят другій забив ще й Джексон. Тому сьогодні подвійне свято в Челсі, забивали сьогодні аж цей Мудрик вперше за два місяці і Джексон, який втрачає купу моментів, але сьогодні він забив. До речі, забивав він з передачі як його, Ріса Джеймса, який вийшов також на заміну і який відновився від травм і сьогодні зіграв вперше. Також асисти були в Палмера і в Кайседо. Ось оцінки всіх гравців. Мойзес Кайседо став, мабуть, гравцем матчу. Так, тут більше немає ні в кого нічого. Ну, Стерлінг ще непогану оцінку вийшов, тому що отримав, тому що вийшов на заміну. Мудрик також зіграв, в принципі, непогано. Якщо відповісти на питання, як зіграв Мудрик, середній матч, тому що після забитого його особливо не було видно. Він не був таким активним, на нього не грали так багато.
Але, можливо, я також цей матч дивився на фоні, тому щось, можливо, не помітив. Один гол, нуль п'ятнадцять ікс джі. Йому там заважали суперники, а саме захисник і воротар на нього якраз тоді виходив. Але він все одно забив, бистренько розібрався, це похвально, тому що він вміє таке робити, але чомусь не вистачає йому якоїсь, якоїсь майстерності, щоб завершувати такі моменти регулярно. двадцять дев'ять дотиків, шістдесят п'ять відсотків точних пасів, два кроса невдалих, два, дві довгі передачі невдалі, один удар в ствір воріт, це є гол, і три дриб... спроби дриблінга, три вдалих було. п'ять з восьми дуелів виграних, верхова одна дуель виграна, десять разів втрачав володіння м'ячем, один фол здійснив і два рази заробив фол на собі, також був дриблінг провальний один. Тож так, сьогодні завершились поєдинки з українцями за кордоном. Давайте подивимось, які матчі будуть завтра. А точніше вже сьогодні, якщо ви дивитесь це відео дванадцятого нуль п'ятого. дванадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року Джено зіграє проти Сассуоло в чотири години дня. Маліновського ми не очікуємо, в нього ще досі травма. Так, в нього травма, він пропускає цей матч. ем ю Арсеналу. Це буде цікавий поєдинок. Чекаємо нарешті Зінченка в основі. Давненько його вже не було. Тим, тим більше тут Томіясу під питанням, він, в нього забій. Ну, Тімбер, він тільки відновився від травми, я думаю, він ще не буде грати. Хоча, можливо, завтра оновиться інформація, ми будемо бачити. Зінченко, на жаль, останнім часом дуже мало грає, навіть як виходить на заміну, виходить він аж в кінцівці матчу, тому, по суті, ми не бачимо його гри так, як раніше. Валенсія, Райо Вальєкано також буде о дев'ятнадцятій тридцять. Тут Рому Яремчука ждемо, він вже відновився від травми. У минулому матчі він виходив на заміну. І, в принципі, є шанси, можливо, побачити його в старті, хоча, я думаю, все-таки він знову вийде на заміну. І Бенфіка Аруока також завтра грає, Анатолій Трубін, двадцята нуль нуль. Ми чекаємо Толіка в воротах. Це радує, що о двадцятій нуль нуль, тому що пізні матчі в португальській лізі, це коли вони починаються в пів одинадцятого і закінчуються о пів першої, чи там взагалі в годину ночі, ти просто засинаєш до кінця матчу. Тож такі справи. Підписуйтесь на канал і на YouTube. Також заходьте в телеграм-канал, там багато цікавого для вас, голи, моменти з, з матчів, також статистика та оцінки. Тож заходьте та підписуйтесь, я буду чекати вас там. Дякую вам за перегляд. Зустрінемось вже завтра після матчів, які я заанонсував, а саме після матчу Бенфіка Аруока. Бувайте!